Ветерани Майдану та колишні беркутівці знову зустрілись цього разу у Печерському райсуді столиці. Тут за закритими дверима вирішувалося питання про тримання під вартою колишнього беркутівця Павла Амброськіна. Його звинувачують у розстрілі тридцяти дев'яти майданівців. Активісти, які зібралися біля Печерського райсуду, вимагали максимальної міри покарання.
Пожиттєво їх посадити
Винний. Пожиттєво. Пожиттєво.
це нормально, тому що я знаю, як вони живуть пожиттєво. Це одиночна камера, людина через рік, через два просить, щоб взагалі їх розстріляли чи десь щось з ними зробили. Це морально давить. І думаю, він просто осознає, що вони робили.
Тим часом адвокат підсудного каже, його клієнт дійсно був на Інститутській, проте доказів того, що саме він стріляв, немає. Тож і судити колишнього беркутівця немає за що.
Ми не можемо керуватися тим, що якщо людина перебувала на місці, значить, вона вчинила злочин.
У Генпрокуратурі такі твердження не вважають переконливими.
В даному випадку був єдиний бойовий загін, який виконував єдині задачі. Дії одних осіб зумовлювали дії інших осіб. Тобто не могло без одного з цих бійців чи від інших відбутися цих всіх вбивств.
Павла Амброськіна судді залишили під вартою до двадцять п'ятого січня.